Отже, навушники придбані в Китаї на Аліекспресі за 3,50 доларів. Це була акційна ціна. Розпаковочка. А розпаковочка, власне, розпаковувати тут майже немає чого. Прийшли в такому упакуванні, в якому є інструкція на англійській і на китайській мові, зарядний кабель і сам кейс із навушниками. Відкриваємо. Ой. Думаю, спочатку варто прочитати інструкцію. True Wireless Stereo. Коротше, коротенькі характеристики. Версія Bluetooth тут V5.3, частота 2,4 ГГц, Bluetooth range, тобто він працює на відстані 8-15 метрів. Ємність батареї 30 мАч. Чесно кажучи, відколи я змінив свій Sony на iPhone, я не користувався жодними безпровідними навушниками взагалі, тому це буде моя перша спроба. Перші безпровідні китайські навушники. Цікаво, чи вони хоч чогось варті. Ця коробка 150 мАч, тобто скільки тут разів може зарядити? Ну, по ідеї, мало б вистачити на 5 зарядок цієї коробки. Значить, в інструкції сказано, що headphone playback time, тобто час прослуховування музики 2-4 години, час розмов приблизно теж 2-4 години. І standby time, тобто 6 годин. Угу. Отже, спочатку потрібно ввімкнути зарядну коробку. Вмикаємо. Як її вмикаємо? О, зелене світло горить. Я, напевно, ввімкну її. Так, далі. Так, отже, вони автоматично вімкнулися. Справді блимають. Вау, вони блимають якимось синім кольором. Коробочка горить зеленим, напевно, вона заряджена. Прикол. Один світиться синім, інший ні. Отже, напевно, це головний навушник, так? Я так розумію. Навушники також контролюються за допомогою дотику. Ну, це для мене дивина, бо я раніше не користувався, я не знав, що така штука. Ні, ну я, звісно, догадувався, що є така штука. Тут збоку є сенсорна панель, якою можна здійснювати певні команди. Отже, треба підключити, напевно, до свого телефону. Так, в мене ввімкнений Bluetooth. Boombox Outdoor. Як вони, щоб знайти, як вони називаються? Отже, Boombox Outdoor, BT Car, E18. Тобто тут немає назви тієї, якою називаються ці навушники. Що за прикол? Ясно, не так. О, є. Come on. Під'єднуйся. Чекаємо, чекаємо. Ну, що тут, як вас тут включити? Опа! Звук пішов, включено. Дивно. Не зрозумів. Можливо, вони недостатньо заряджені. Connected! Yes! Під'єдналося. Цей навушник мені ще не сказав connected жіночим голосом.
На жаль. Музика звучить з мого телефону, я не зрозумів, в чому проблема. Connected, ну ж сказала connected. Давай, конекція. Так, давай.
І ще десь хвилин 10 я намагався роздуплитися, чому телефон ніяк не знаходить серед пристроїв Bluetooth ці навушники, допоки в голову не прийшло геніальне рішення.
О, йо-майо, це ж мені потрібно було просто зайти в налаштування Bluetooth і вибрати додаткові налаштування, і тут воно показує, що ці Pro 6 тут є вони. Connected, нарешті. Слухаємо. Правий працює. Правий працює, лівий. Power on. Давай. Два працюють. Ну, так. У мене таке враження, що цей грає тихіше. Так, як додати гучність? Ну, я не знаю, ну тут якесь таке враження, що, типу, правий навушник, на ньому більше музики, ніж в лівому. Гучності взагалі в ньому більше. Це максимальний звук! Це капець як тихо. Ну, я не задоволений гучністю, давай на повну. Треба перевірити, як вони будуть звучати при телефонному дзвінку. Значить, треба якось набрати. Bluetooth аудіо. Виклик пішов. Що там, Лев? Як зіграли? Ну, солідно. Я знімаю огляд на нові навушники. <laughs> Коротше, ти будеш в цьому відео. Ну, але тебе не буде чути, <laughs> я просто тестую їх звук. Це був Андрій. Мій помічник Андрій. <laughs> До побачення. Андрій передає привіт мамі, привіт татові у моєму відео. Yes, тест пройдено. З ними можна дзвонити, з ними можна слухати музику. Єдине, що мені не подобається, чомусь таке. Ну, можливо, це суб'єктивне відчуття, можливо, в мене вуха якісь там нерівномірно. Можливо, мені потрібно почистити краще ліве вухо, напевно. Взагалі, що вам сказати, як на перший раз, на першу спробу, що я їх використав, я не знаю, наскільки надійно вони себе проявлять. Ну, принаймні, все працює за 3,50, за 3,50. Тобто це менше 100 гривень на той момент, це ще по акції. Я б сказав, що це покупка не найгірша. Ну, те, що кейсик він тут, бачите, навіть не пристає нічого, він тут так дуже, дуже вільно себе почуває. Що ж, чи рекомендував би я придбати навушники з Аліекспресу, якщо вони такі дешеві? Ну, все справді залежить від ваших запитів. Напевно, що якщо у вас є зайві кошти, придбайте собі все-таки AirPods. Якщо у вас є така нагода придбати навушники за 100 гривень, Pro 6, Pro 6, їхня назва, ну хоча це така, знаєте, рандомна назва. Китай, Китай, Китай. Дешево і сердито, і вони працюють. Все, що я можу сказати. Дякую за увагу, плекайте свій неспокій і приходьте ще. Ой, це дуже поганий огляд. Ох.